Вітаю, мої любі друзі. Ви задаєте таке питання, чи визнає Америка Росію країною, спонсором, я назву це слово, тролів. Ви розумієте, що я маю на увазі? У заголовки теми цього відео я правильно напишу. Я там значки трошечки, тому що YouTube, він дуже придирається, у нього свої алгоритми, і якщо якесь таке слово я назву, але ви розумієте, ми всі хочемо, щоб Америка визнала Росію країною спонсором тролів. Ось так я називаю. Але я, я е, зараз е, в думках, не буду це повторювати, в думках я скажу правильно, але щоб ви розуміли трошечки таке предіслов'я. І так, і так. Ви знаєте, визнає, а визнає. А, не знаю навіть прикривати, не прикривати, тому що тут е, король, який тримає м, голову. Ось так я так. Так, е, Росія визнає. Але, але, ви розумієте, вони це трошечки затягують. Е, настане цей час, як заскоро, я вам зараз скажу, ще важко, ще поки що ні. А, тому що, дивіться, є країни, наскільки, ось зараз я вам поясню, що я тут бачу. Я в цьому питанні не зовсім дуже компетентна, тому що я не політолог, я не спеціаліст у політиці чи у військовій справі. Але те, що я бачу, так вони визнають. Але на, наразі, збира, я так розумію, збирається, щоб це зробити а, все правильно. Розумієте, це нам все легко, тако по щелчку зробили то. Вони поки що, поки що, ці всі карти, наскільки я це все бачу, це все робиться для того, щоб країну, Росію, більше загнати у куток. І ті країни, які ще, бачите, співпраця є, ем, деякі країни, які ще співпрацюють з Росією, наскільки я розумію, офіційно. Тобто дипломатичні, а, це трошечки затягується. Ще раз повторюю, затягується, тому що це, тут є країни, які ще дипломатично мають стосунки з Росією. Вона ще не загнана повністю в куток, щоб ви розуміли.
Вони зроблять це, але спочатку треба подивитися, що, тому що я от, я ось уже по картах можу здогадатися, це і є і Європа. Дивіться, Європа і нам постачає, Європа і а, з Росією має справи. Тобто через газ, через нафту, через що там ще. І не тільки Росія, є й інші країни. Наскільки я десь краєм вуха чула, що навіть Україна має якісь е, контакти е, неофіційні. Розумієте, про що це говориться? Це якщо Росію визнають країною це, цього спонсорства, цього, цього жахливої речі, так? Як я знову повторюю, тролів, то ці всі співпраці повинні прекратитись. А тепер подумайте самі, які саме країни ще співпрацюють з е, цією країною. От і все. І тому Америка поки що не може, але вони визнають її. Вони визнають, потрібен час. Давайте подивимося так, поки що пауза ще. Вони думають над цим, я так скажу. Давайте подивимося, буде це цього року чи аж на наступний рік. Цього року не думаю, ні. Ні, ні, ні. Цього року ні. Давайте на наступний рік. Ну, що це таке? Не... <laughs> І так. От на наступний рік бачу, що скоріше. Скоріше, да. Скоріше на наступний рік. Цього року ще багато країн, які м, мають справи з Росією, дружні і тому подобне. Взяти, наприклад, Європу, так? Тому що тоді визнається і ця країна не дружньою, не а, демократичною, тому що вони працюють. Ну, ви розумієте, так? Якщо країну якусь м, проголосили спонсорством такого жахливого, то інші країни не можуть з ними е, працювати, інакше вони підпадають під ту ж саму грібенку. Ось так я це бачу. Ось на другий рік я бачу це більше. Ось на другий рік, скоріше за все. Тут поки що не бачу. До кінця року ні ще. Звичайно, нам би це було дуже на руку. Що би нам принесло? Давайте подивимося, що би принесло е, саме для України. Давайте спочатку оце затягування. Що дасть Україні оце затягування? Самі будемо боротися. Ви знаєте, здвігів не, ну, не, мало здвігів.
Хоча, <laughs> е, я казала, що Україна має таємні якісь угоди. Вірніше, можливо, наші олігархи, щоб ви розуміли. Там є якісь, якісь наші люди замішані. Ось. То це скоріше, ну ось так. А тепер давайте подивимося, якщо їх визнають. Ну, в принципі, нам, нам відкриється більше. Так, більше конкретики, більше допомоги, більше дружніх країн. Ну, нам дадуть, я так скажу. Ви знаєте, ось за це й переживають ті росіяни. Ось вони за це й переживають, до речі, щоб їх не визнали цією країною спонсорства. Угу. Тому що нам це дуже на руку піде. Все, що ми боялися, все ніби, знаєте, ось трошечки ніби вспливе. Я так скажу, дуже е, е, великих змін не буде. Зміни, вони вже йдуть. Чи визнали їх цим, чи не визнали, тому що там якісь таємне щось є, якісь угоди, і, до речі, наші мають. Я вже десь чула, що наші щось все рівно, закулісні ігри якісь все рівно відбуваються, на жаль. Мушу так казати те, що я бачу. От. І, в принципі, в принципі, нам це трошки щось дасть, ніби як розв'яже трохи нам руки, так, трохи вільніше буде, і е, обмежить е, цих м, росіян, Р Ф, я так скажу. Хоча нам все рівно йде допомога, все рівно вона йде нам. Чи так, чи так, нам, нам в принципі, я не бачу тут дуже аж так великих змін. Просто трошечки нам більше розв'яжуться руки, мої дорогі. Ось, а тут, в принципі, йде все рівно все. Ви бачите, до нас крутиться. На, у нас все рівно є, як би ви не казали, ми маємо щастя, що, ну, велика частина світу за нас. Такого в історії України ще не було. Тому що зараз, по-перше, ця комунікація, цей інтернет, це все настільки швидко розповсюджується, і нам це на користь. Ми можемо все задокументувати. Раніше ми цього не могли. Ці звірства від е, тої країни, так, Р Ф, ми раніше не могли задокументувати. Перші фотографії йдуть з Голодомору, якщо ви пам'ятаєте. А раніше ми ж, ми ж воюємо з ними не перший рік, не першу сотню років. Відколи Р, не Р Ф, а от Їхнє іго е, утворилося, відтоді ми маємо проблеми з ними. Ми мали взагалі-то з багатьма країнами. Україна ласий кусочок. Смачний. Та у нас все найкраще, мої дорогенькі. І помідорки наші смачні. Відверто сумую за, за нашою їдою. Гаразд, мої дорогенькі, ось так я це бачу, так визнають, але не так швидко, як ми хочемо. Не, на жаль, поки що я не бачу цього. Там, скоріше за все, якщо цього року і визнають, так, то це треба, щоб Європа, інші країни припинили поставку деяких речей. Тобто це і торгові, і дипломатичні стосунки повинні припинитися. Це залежить від цього. Чим швидше. Тому я так думаю, що Америка, вона согласує, вона теж не дурак. Тому що і у Америки теж пропадають ем, зв'язки туди. А вони ще надіються, що вони... Це ми, українці, розуміємо, що Р Ф треба розбомбити. Конкретно, розвалити на ніц. Розумієте? Це, як сказати, до основання, а затем розділити, розбомбити, роз, роз, розділити це все треба. Тому що це, ця мощь, вона е, нищить весь світ, тому що вони країна тролів, ви розумієте. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Разом до, до перемоги. Слава Збройним силам! Я дуже рада вам за вашу підтримку, також фінансову, тому що я туди можу більше вам щось робити, не думати про щось інше. Це допомагає мені закуповувати так само. Я не воюю, але я, як би це сказати, я теж даю якийсь свій час, свою увагу, свою енергію віддаю. Вчора мені трошечки було недобре, сьогодні трошечки краще, розгрібаю всі завали. Гаразд, мої дорогенькі, разом до перемоги. Це так просто, щоб ви розуміли, і е, боремося. Кожний на своєму місці просто. Хто що може. Я теж роблю свій вклад. І щиро вам дякую за це, за вашу допомогу, за вашу підтримку, за вашу увагу. І дуже-дуже вам вдячна. І так, Україна переможе. Тільки так. І не інакше. На все добре, мої любі.